Не позорься. Вот возьмем библиотека. Один в один и у вас, и у нас. Библиотека. То же самое с оранжевым. А возьмем драники. У нас ведь тоже есть деруны. А у вас? А відколи це бібліотека, слово, запозичене з грецької, стало вашим? До речі, ми, українці, маємо ще книгозбірню. А ви? Так, у нашій мові є і оранжевий, і помаранчевий, і ми знаємо, що ці слова запозичені. Дивно, що ви не цікавитеся своєю етимологією, і бо навіть в ваших словниках написано, що оранжевий запозичене з французької мови. Проте у нас, окрім запозичених, є ще й наші питомі слова. Жарий, жовтожарий, жовтогарячий, червоно-жовтий. А у вас? Ну а про деруни ви б краще не писали, бо в нас і деруни, і драники, і драніки, і тертюхи, і терчаники, а ще кремзлики, кизлики та ріпляники, картопляники та бараболяники, бульбаки, беци й бецики, а ще терті пляцки, гуглі та мацигони. Я так одразу всі й не згадаю, а у вас ще є якісь відповідники до деруни чи драніки? Бо я у вас знайшла серед синонімів картофельні панкейки. Е, панкейки – це ж ісконно російське слово, так?